У Святому Письмі є багато моментів, в яких описуються відносини між Ісусом і фарисеями. Останні належали до релігійно-юдейської секти і мали великий авторитет серед людей. Натомість у Євангеліях про них розповідається як про опонентів Ісуса, які шукають його скомпрометувати, випробувати і навіть звинуватити у богохульстві. Ісус, у свою чергу, висловлює велике обурення їхньою поведінкою, оскільки вони надавали велику вагу зовнішнім та людським законам, забуваючи про духовну і внутрішню цінність приписів. До прикладу, в сьогоднішньому Євангелії розповідається про фарисеїв, які дорікають Ісусові за те, що його учні зривають колоски в суботу, бо зголодніли. Наш Господь захищає своїх учнів та підкреслює, що Він є господарем суботи. В інших же частинах Святого Письма Він також підкреслює, що субота створена для людини, а не навпаки. Господь показує важливість бачити сенсу закону і приписів, бо вони є на служінні людини і повинні їй допомагати. А формальне виконання закону без розуміння його сенсу і правильного застосування тільки шкодить людині і не допомагає їй освячуватися. Просімо Пресвятої Богородиці ласку не падати в помилки фарисеїв, щоб в нашій поведінці не було жодних проявів лицемірства та обману.